Слава Україні! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України! Шановний друже, щиро тебе вітаю сьогоднішнім Днем Незалежності України. Щиро я вдячний і дякую нашим захисникам Збройних сил України. Як не ви, поборники і захисники, кожен день віддаєте своє життя за нашу незалежність. Вам великий уклін від українського народу. А те, що відбувалося і відбувається вчора у просторах засобів масової інформації світу, Європи, а також України, про те, що Пригожин був ліквідований із Збройними силами Російської Федерації. І ти вважаєш, що це справедливо? Я вважаю, що росіяни, вони страшні брехуни, і вже, напевно, Пригожин і його шайка давно поза межами Білорусі і Російської Федерації десь опановують або Аргентину, або Венесуелу, або інші країни Африки. На даний момент, маючи єдиний ключ доступу до 23 мільярди доларів, так чоловік би не пішов з того світу. І він тим хизувався. Я не думаю, що Путін його б ліквідував. І він його не ліквідував, бо гроші за ним. І тому, друзі, не поспішайте, ви москалям ніколи не вірте. Це росіяни найсамі брехуни у світі і вбивці. Тому на даний момент вони покинули, напевно, територію Білорусі і десь, як вже я говорив, знаходяться в інших країнах, маючи величезні кошти. І за ними, напевно, рве когті Путін. Буде, бо за всі злочини і дії треба буде відповідати, а особливо російському народові і керманичам. Бо хто винен? Росіяни. Вони вибрали цю владу і 22 роки жили ілюзіями несправедливості і недовіри до нас з вами, українців. І на тому я ще раз всіх вас вітаю, бажаю вам здоров'я і скоріше перемоги. Слава Збройним силам України! Героям слава!